Ставимо сумку туди.
Та хоч в голову стріляємо.
Ставимо сумку туди. Зброя!
Дозвіл на зброю є, на носіння.
Показав працівнику?
<clears throat> Показували?
Так.
Дозвіл показували?
Останнє сп'яніння заборонено носіння зброї.
Таня сп'яніння. Супер.
Супер, прекрасно.
Стоїмо і зараз не рухаємося отак, щоб не мати лишніх проблем.
Ну за що й говорю? Бо чоловік наставив на мене так.
Попереджаю вас, що скорочення відстані буде сприйматися, можна буде стріляти без попередження. Застосована зброя.
Послухай.
Знаєте, що порушили? Знаєте?
Я? Що я порушив?
Так. Не знаєте, так?
Ну.
Добре.
Давай, давай, добивай.
Всім привіт! Хочу презентувати відео про те, як поліцейський Івано-Франківська направив пістолет людині в голову. Відео буде чутно, як поліцейський декілька разів говорить про те, що людина, яка мала при собі зареєстровану травматичну зброю, нібито знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Тому глядач може подумати, що, ну, в принципі, поліцейський правий, ну, і що в людини є там посвідчення на право носіння та зберігання зброї. Але хочу зазначити, що після цього всього, коли людині направили ствол в голову, коли людину незаконно шукали, людину до того ще й незаконно утримували в автомобілі, його катали більше години по місту Івано-Франківську, йому розказували, що їм так здалося, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, що це їхня робота, що поліцейський вважав, що може бути загроза його життю, тому він витягнув свою зброю. Хочу наголосити, поліцейський, загнавши патрон в патронник, передьорнувши затвор, направив пістолет в голову людині, і після цього жодних документів, там, адмінматеріалів не було складено, тобто не було складено ніякого протоколу про затримання. Цю людину, в якої була зареєстрована зброя при собі, не було доставлено ні в поліцейський участок, ні в медичний заклад для проходження освідчення, бо вони ж нібито стверджували, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Жодних адмінматеріалів не було складено. Поліція вважає це нормальним речами. Спочатку погрожувати людині зброєю, застосуванням зброї, пробувати застосовувати Фізичний вплив, тобто шарпати його там за руки. І знову ж таки після цього всього ніяких адмінматеріалів не складати. Тобто поліція Івано-Франківська вважає, що це є нормальне явище. Всі дії підпадають як мінімум під 3 статті Кримінального кодексу України. Тобто це є незаконний обшук, незаконне затримання людини, я нагадаю, його годину возили по Франківську, і також перевищення службових повноважень.
Ідіть, будь ласка, до мене.
Фізичної сили.
Станемо сюди. Заборонені предмети або предмети обіг, яких обмежений законом, є у вас?
Маєте при собі заборонені речі? Абсолютно. Тоді, будь ласка, проходимо до автомобіля.
Можете перевіряти.
Боже упаси.
Проходимо до машини, ми там проведемо.
Можете показати?
Можете перевіряти.
Ми біля автомобіля нашого проведемо, пане. Пане, ми біля автомобіля.
Біля вашого автомобіля.
Давайте, проходимо.
Підходьте, будь ласка, до автомобіля.
Проходимо, пане водій.
До якого автомобіля? Як вас звати?
Станьте, будь ласка, тут.
Мені як звертатись до
Я вам зараз згідно статті 34 закону про Нацполіцію проведу поверхневу.
Я прекрасно знаю всі статті, куди що воно сам розумієш.
Не розумію. Ви не виконуєте те, що я вам говорю.
Не розумієш?
Я вже проходжу.
Що мені говорити?
Станьте, будь ласка, тут, я вам проведу поверхневу перевірку.
Підходьте до автомобіля.
Поверхневу перевірку, так?
Так точно.
Мені подобається тут стояти. Мені байдуже, що вам подобається.
Будь ласка, проводьте поверхневу перевірку.
Підходимо, будь ласка, до автомобіля.
Добре. Заборонені предмети або предмети обіг, яких обмежений законом, є у вас?
Я спілкуюся так, як ви зараз чуєте. Я сказав, що, будь ласка, дай.
Нема.
Відкрийте, будь ласка, сумочку, покажіть, що у вас там.
Відкрили одну, другу, третю і все.
Такі питання, любе різне.
Ще раз мені покажи.
Будь ласка.
Покажи мені.
Раз, два,
Ми перевіряємо.
три,
І все.
чотири,
Добре, мені. Добре, мені.
п'ять. Блядь.
Чекайте, бо телефон зараз випаде.
Твою мать!
Задня кишенька, ще покажіть, будь ласка.
Чекай, де... Що? Тут в мене...
Що тут? Попрошу поставити сумочку там.
Твою мать, де моє посвідчення, нахуй?
Поставте сумочку там, будь ласка.
В смислі?
Тому що у вас там зброя.
Будь ласка.
Ну, тому прошу плавно зняти сумочку. Я розумію, але у вашому стані заборонено зброю носити.
В якому стані?
Я маю підозру, що ви в стані алкогольного сп'яніння.
Ага, аж так.
Так точно.
Ну, напевно, там бойова зброя. Автомат.
Навіть якщо там травмат або пневмо, він не грає ролі.
Та на яке буде, то я напевно, що дуже сильно.
Це порушення правил зберігання і носіння зброї.
Що я, напевно, п'яний був. І носіння, так.
Не грає ролі, яка вона.
Ой.
Тому прошу вас плавно зняти сумочку, поставити її туди.
Питань нема взагалі. Ноль.
Відшпиляєте тут.
Що зробив?
Карабін відшпиляєте.
Ні, не відчіпляти не буду, мені не важко зняти.
Не хочете, так знімати. Ставте, будь ласка, тут.
Якщо ви переживаєте, що щось з вами трапиться, то...
Звичайно, ставте тут.
Ну, правда. Ну, тут я не буду ставити, бо я отак.
Вона буде під наглядом, можете не переживати.
Я не переживаю. Воно буде так підглядати.
Ви відмовляєтесь на законну вимогу поліцейського поставити сумочку туди.
Не буду ставити сумочку.
Ставимо сумку туди.
Та хоч в голову стріляємо. Що?
Ставимо сумку туди. Зброя!
Не чіпаємо сумку, я сказав. Не чіпаємо сумку, я сказав.
Стійте біля нього. В сумці?
Та.
Ну а де?
Руки від сумки забираємо. Руки від сумки забираємо.
Ну виключив спокійно.
Я сказав, руки від сумки забираємо. Що не ясно?
Ясно, все, спокійно.
Все ясно. Тоді забираємо.
Забрав.
Супер, отак і в сторону тримаємо, щоб я бачив.
Ну так і тримаю.
Тримаємо.
Ну.
Що за зброя?
Показуй посвідчення, ну що?
Не треба показувати посвідчення. Сказали, що там зброя. Що за зброя? Дозвіл на зброю є, на носіння.
Показав працівнику.
<clears throat> Показували?
Так.
Дозвіл показували?
В стані сп'яніння заборонено носіння зброї.
Таня спокійно. Супер.
Супер, прекрасно.
Стоїмо і зараз не рухаємося отак, щоб не мати лишніх проблем.
Ну. Ну за що й говорю?
Я вам за що говорю? Ви зараз спорите з поліцейськими.
Я ж показав. Не спор, я показав просто посвідчення, все.
Я ж вам кажу, сумку поставте туди під стіну.
Все, зараз стоїмо і не рухаємося.
Я не буду ставити, я можу вам
Плавно ставите
Не треба нічого
передати сумку. Я не буду ставити
сумку.
передавати.
її.
Передайте поліцейському плавно сумку.
Я можу передати, я ще раз кажу,
Якщо можете, передайте плавно поліцейському сумку.
Ні, я можу передати вам сумку, щоб я ставити не буду.
Передайте іншому поліцейському, яка різниця?
Мені передайте.
Ну, я передам цьому поліцейському, бо він казав, що я їм передав.
Йому більше довіряєте?
Ну, бо чоловік наставив на мене так, як знаю.
Попереджаю вас, що скорочення відстані буде сприйматися, можна буде стріляти без попередження.
Ну перестаньте його тягати, ну що я з ним?
Застосована зброя.
Ніхто не буде його тягати, якщо він буде нормально себе вести.
Що там за фігня? Ну зараз покажу, що я з ним, блядь.
Не матюкайтеся. Все нормально. Він, якщо нормально буде себе вести, нормально буде себе, все буде нормально.
Це так би не знаю, щоб мене набухали, чи що, блін. Андрію.
Стояти.
Я тебе умоляю, ну.
Стояти.
Андрію.
Стояти.
Андрій,
Сумочку плавно кладемо на підлогу.
Якийсь важкий, блядь, случай. Не знаю що.
Що в нього машина?
Каже, що травмат, але я не експерт.
Кажіть, ми перевіримо, в чому проблема?
Ні, то я показую посвідчення, тут питань немає.
Показуйте.
Показуйте посвідчення, але не хочете передавати.
Згідно чинного законодавства, можу хоч ходити не знаю з чим, якщо є дозвіл, правильно?
Ну то в чому проблема?
Якщо в стані алкогольного сп'яніння заборонено носіння або зберігання зброї.
Почитайте трошки уважніше.
Ви прочитайте правила носіння.
Закон. Я знаю правила носіння.
Ну от, слідчо оперативно треба викликати, Віра Ярославівна.
Правильно, слідчо-оперативно треба тільки слідчо-оперативно.
Звичайно.
Ну.
Але на даний момент для того, щоб убезпечити себе, законна вимога поставити сумочку в сторону.
То я пред'явив. Я кажу, передаю або я не буду ставити на землю, або передаю безпосередньо вам. Так?
Так.
Ну,
А чому мені іншому поліцейському передавайте?
або я тримаю біля себе.
А чому мені, чому не іншому поліцейському?
Ви вимагали, щоб я пред'явив. Я пред'являю.
Добре, передайте іншому поліцейському.
Питань тут взагалі не виникає ніяких.
Ну давайте, пред'являйте, в чому проблема?
Боже упаси. Будь ласка, ну ж кажу ще раз, що за біда?
Я чесне слово не розумію, Будь ласка.
Тому що поліцейський бачить загрозу.
Ну яку загрозу, про що ви говорите? Будь ласка, тримай. Мати, дивіться номер.
Відійди.
Тримай.
Відійди, відійди, Прокопчук. Ти теж відійди.
Ви ж смієтесь.
Нормально веде.
Дайте фонарик.
Я вибачаюсь, як вас звати?
Віра.
Віра.
Все.
Будь ласка.
Ставте сумочку. Ні, сумочку, будь ласка, поставте зараз на землю.
Перевірте.
Це заради моєї безпеки.
Я знаю вашу специфіку роботи.
Ви прекрасно знаєте, що навіть травматичну зброю ви маєте право носити тільки в тверезому стані.
Я
Робите, я вже то давно вже
Поставте, будь ласка, сумку на сумку поставте зараз на землю.
Я любу зброю можу носити як хочу. Я ще раз, будь ласка.
Ходьте сюди, ставте сумку на землю.
На. Що тут?
Поставте сумку сюди. Тепер відійдіть, будь ласка, на 3 кроки. Сюди, в ту сторону.
Голова, стой.
Просто відійдіть.
Добре, можете перевірити номер?
Ні, сюди.
Та хай відійде, відійдіть, відійдіть від сумки.
Відійдіть на 3 метри
Ну, два кроки назад
Відійдіть
і все.
зробіть і все.
від сумки.
Будь ласка.
Відійдіть. 3 кроки назад.
Можете перевірити номер.
В ту сторону.
Відійдіть від сумочки.
Зараз віримо.
10 нарядів приїдуть.
10 не потрібно, треба тільки один.
Як вас звати? Як вас звати?
Мені один треба сюди.
Як вас звати?
Олексій, мене важливо.
Олексій.
Перевірте, будь ласка.
Хлопці, викликайте ще наряду,
Це важливо. Відійдіть, будь ласка, ще на один крок.
Ще на 3 метри.
Відійдіть.
мало.
Все нормально, вам то все віддадуть, якщо виявиться, що все нормально. За що ви переживаєте?
Я в курсі, просто я ж кажу, що тут немає нічого страшного.
Станьте назад, ну в чому проблема? Немає нічого страшного.
Ну а що тут?
Тоді що робота.
Я знаю вас.
Знаєте мене особисто?
Та чекай, не хочу брати.
Я 55-й.
Не пофіг.
Та магазин витягнути, зараз подивимося.
Це ж на які питання, ну?
Ви 55-й?
Тут на кнопочку.
То якісь питання, не знаю, це третє.
В чому проблема? Якщо ви 55-й,
Рулю покажу.
Показую вам, блядь, всі документи,
Так, тримай.
без, блядь, добре?
що сталося.
А чекай, чекай, звіряй, бо я не маю того.
Добре?
Тут номер.
Б 10
Та ще головне, не тягаєте це, що
025 75.
25 75.
чесно.
Номер сходиться.
Буду розпускати руки, тоді буду тягати.
Так, то тримай.
Не буду розпускати, то
140,
4012.
Ви законодавство там, не знаю, що хочете.
12 та.
Ви можете мене освічити, будь ласка.
Але він, по-перше, оснащений, що заборонено.
добре, якраз зроблено. Ну, то мене
Магазин приєднаний до рукоятки, теж заборонено. Магазин приєднаний до рукоятки, теж заборонено.
Ми викличемо сюди слідчу оперативну. Один екіпаж іде, а цього зараз освічимо. Олексій,
Так, я вас слухаю.
знаєте, що порушили? Знаєте?
Я? Що я порушу?
Так. Не знаєте, так?
Ну.
Добре, зараз
Ідіть трошки далі. А то ви дуже, дуже сильно дивитесь в ту сторону.
трошечки наперед.
Ще відійдіть, будь ласка, 2 метри. Раз, два. Отут.
Спокійно, спокійно. Ну, спокійно, спокійно.
От спокійно, спокійно. Не треба так агресивно себе поводити.
Та я не поводжу себе агресивно. Що ви взяли, що я агресивно поводжу?
Ну, я бачу по ваших губах.
А що з моїми губами? Агресивні губи?
Видають, що ви агресивно себе починаєте поводити, певно.
Так.
Так, я слухаю.
Це пасажир з ними був чи ні? Третій.
Так.
Тоже з ними був? Я нічого не був.
Не знаю, треба подивитися.
Добре, перевірити. Автомобілі, які заборонені предмети, ще є? Олексій Павлович, автомобілі заборонені предмети є?
Я звідки знаю?
Є чи немає?
Я не розумію, в чому проблема?
Є заборонені предмети, чи немає?
Я вам показав сумку.
Вам виставили.